Елітний квартал чи музейний комплекс. Приміська земельна ділянка у Лісових Гринівцях на вагу золота. До сьогодні за тамтешні гектари точиться справжня війна. Попри мертву заборону сільради, будівництво на території культурної спадщини триває. Чому заможні будинки витісняють подільські пам'ятки, з'ясовувала наша знімальна група.
Це кадри відзняті у жовтні дві тисячі чотирнадцятого. На лісогринівецьких землях закладають перший камінь під будівництво церкви та музейного комплексу.
Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется камень сей окроплением священной воды сия, непоколебимое основание храма.
А це вже грудень того ж року. На тутешніх надрах виріс хіба що паркан. Той таки призначений відмежувати територію будівництва, втім мова зовсім не про церкву та музей. Подейкують, на приміській ділянці зажадали облаштувати елітне гніздечко для товстосумів. Одіозний депутат облради Тарасюк виступає проти забудови. Вберегти культурну спадщину його попрохала ніби сама громада Лісових Гринівців. Проте виходить такий собі парадокс: як тільки потрапляє у їх поле зору, дістає на горіхи. Тоді під адміністрацією Тарасюку добряче перепало. Натомість у Лісогринівецькій сільраді депутата виправдовують, а інцидент із Зеленкою засуджують і ще додають, місцеві жителі там участі не брали.
Те, що було влаштовано в Хмельницькому, це є чиста провокація, тому що жителів села Лісові Гринівці в тих подіях не було. Люди, які тим чи іншим шляхом отримали по гектару, по два гектару, зробили махінації з перепродажу і зараз шантажують Лісогринівецьку сільську раду і громаду.
Корінним жителям хоч би клаптик землі дістався, дерибанити приміські надра почали ще з дві тисячі другого, а сприяли цьому самі ж посадовці у райдержадміністрації. В результаті кроку ступити ніде, майже сто відсотків чорнозему розікрали.
Одна людина має сімдесят ділянок, друга сто двадцять, третя сто сімдесят. І торгують, як бабушка на базарі, соняшниками, понімаєте чи ні? А та людина, яка хоче отримати земельну ділянку, будуватися, чи садити город, чи садити сад, вона не може цього зробити. У нас виникло так, що розпаювали на сімдесят дев'ять чоловік, чотирнадцять чоловік – це жителі села, а остальні всі чужі. І розпаювали від чотирьох до восьми пай середній, їхній пай становить від чотирьох до восьми гектарів. От. Хоча середній пай району один і п'ять гектара.
У мене мама, якій вісімдесят шість років, вона на сьогоднішній день нічого не має від цього села. Вона проробила на цій фермі. От, Все своє життя, батько так же само, комбайнером, трактористом. От все життя проробили, і ніхто нічого не має, крім те, що біля хати пару соток землі і більше нічого.
Тож за тутешні гектари точиться чи не справжня війна. Частина приватизована бізнесменом Пісковецьким, тож розпоряджається нею, як душа бажає. А у сільраді кивають на її історичну цінність, мовляв, містить давні поховання. Наявність таких перевіряли археологи близько двох років тому, не знайшли. Тоді у Гринівцях запросили повторних розкопок.
Тоді стало питання е, спор між археологами. Одні археологи стверджують, що тут є культурна спадщина, інші е, археологи два стверджують, що немає. Е, Вони навіть замовили сюди проект, але проект так і не підписали, тому що почалася е, оця е, така скандальна, будемо казати, історія.
Ми створили, верніше, комісію від управління культури, в складі якої були і фахівці із нашого управління, були фахівці Д П «Подільська археологія», яка на той час проводила обстеження земельної ділянки.
Проте ключовими виявилися результати подільської археології та Інституту археології. Там постановили, ділянка не лежить на території культурної спадщини.
Ось ця земельна ділянка, яка знаходиться в цьому урочищі, вона не потрапляє на цей археологічний об'єкт. Тобто він знаходиться далі. Звичайно, це урочище, в якому є об'єкти, але вони до даної ділянки не мають відношення, вони знаходяться набагато далі.
Тим часом у сільській раді продовжують відстоювати наявність культурної спадщини, а в рішенні археологів вбачають лише меркантильні інтереси. Бо ж коли на земельному полотні виросте елітний квартал, простому селянину туди дорога закрита.